Вітаю, друзі! Це канал Систем безпеки nadzor.ua. Мене звати Павла, і оскільки, на жаль, війна триває, ми будемо знову говорити про актуальне. Сьогодні у нас на огляді автомобільний, триканальний, купольний комплекс РЕБ ближньої дії «Кульбаба». Як бачите, це не зовсім алегорія, бо комплекс дійсно дещо схожий на кульбабу, і це зовсім не тому, що виробник хотів зробити його красивим, а тому, що така форма антен допомагає ребу бути більш дієвим. Але про це пізніше, ми поглянемо спочатку на комплектацію. Отож, в комплектації ми маємо три незалежних антенних блоки, кабелі живлення до кожного блоку, портативний акумуляторний блок двадцять чотири вольти двадцять чотири ампер годин, зарядний пристрій на двадцять чотири вольти та пульт керування з індикатором заряду. Ця кнопка одна для всіх діапазонів. Також виробник надає змогу замовити потрібну для ваших умов роботи комплектацію. Якщо у вас комплекс з одного блоку подавлення, то комплектація йде без блоку керування, лише один акумуляторний блок і зарядний пристрій до цього блоку. Якщо ж у вас комплекс з двох або трьох блоків, то комплектація вже має блок керування, акумуляторну батарею та зарядний пристрій до блоку. Цей РЕБ призначений для захисту автомобілів, бронетехніки, ну і відповідно особового складу, який в них знаходиться, від ворожих еф пі ві дронів. Він встановлюється безпосередньо на дах транспортного засобу. Бажане розташування антен на відстані півтора метри один від одного. Порядок включення від блоку живлення починається з більших частот три, два, один. Також цей пристрій можна використовувати як окопний РЕБ для оборони невеликих пунктів спостереження. Принцип роботи цього ребу, як власне і інших, створювати завади з білого шуму на відповідних частотах. Він створює перешкоди, подавляє канали управління дронів та перешкоджає роботі джі пі ес. Цей прилад відключає Б П Л А від пульта дистанційного управління та змушує їх втратити керування. Некерований дрон або впаде, або продовжить летіти по прямій до зіткнення з перешкодою, або виходу з зони дії РЕБ. Заявлений радіус дії випромінювачів цієї РЕБ становить до ста п'ятдесяти метрів, причому п'ятдесят метрів повної мертвої зони для керування. Але реальні випробування показали, що ворожий дрон падає на відстані близько тридцяти метрів. Комплекс складається з трьох незалежних антенних блоків. Кожен блок має окремий корпус, антену і два скрізних конектора для підключення живлення. Така конструкція приладу досить цікава, бо в разі пошкодження антени з одного з блоків робота інших модулів буде продовжена. Блоки ребу живляться від літій-залізофосфатного акумуляторного блоку двадцять чотири вольта двадцять чотири ампер годин. Час роботи від одного блоку складає до двох з половиною годин, але все залежить від температурних умов та умов експлуатації. До слова, наголошу, що живлення відбувається тільки від акумуляторного блоку, який йде в комплекті, від авто заживитись не вийде. До того ж, навіть заряджати сам блок живлення в автівці не можна. Це потрібно робити в якомусь більш-менш безпечному місці, де немає легкозаймистих матеріалів, і не залишати цей процес без нагляду. Час заряду акумулятору складає три з половиною-чотири години. Зарядний пристрій може працювати від двохсот двадцяти вольт, також він здатний працювати і від генератора, але знову ж таки, за процесом зарядки бажано дивитись, тому при покупці дуже раджу уважно ознайомитись з інструкцією та правилами використання засобу і комплектуючих. Антени на блоках не знімаються, кожна з цих антен розроблена під певну частоту, яку вона подавляє, і налаштувати інші частоти неможливо. Антена першого блоку має частоту сімсот п'ятнадцять вісімсот сорок мегагерц, другого вісімсот сорок дев'ятсот п'ятдесят мегагерц і третього дев'ятсот п'ятдесят тисяча десять мегагерц. Ці діапазони працюють всі разом. Потужність всієї системи загалом складає сто п'ятдесят ват, по п'ятдесят ват на кожну антенну. Цей комплекс використовує дві антени конструкції типу конюшина та одну квадрофілярну антенну, які захищені від зачіпів міцним радіопроникним куполом. Антени не мають вразливих зон та утворюють повноцінний купол навколо системи, на відміну від колінеарних штирьових антен, які мають вразливу дірку над об'єктом захисту. Самі антени мають підсилену конструкцію для збільшення шансів залишити свою форму під впливом погодних умов чи вібрацій транспортного засобу. Та як не крути, таке обладнання все одно варто берегти, бо від прямого удару ніяка конструкція не захистить. Що ж до корпусів антен, то вони мають неодимові магніти, тому кріплення і демонтаж пристрою відбувається досить швидко. Виробник заявляє, що це можливо зробити за п'ять хвилин. Що стосується акумуляторного блоку системи, ми його нікуди не монтуємо, тому що він не герметичний і не захищений від вологи, тому повинен перебувати або всередині авто, або в приміщенні. Даний РЕБ не має активного охолодження, оскільки виробник вважає, що в умовах війни таке охолодження завдасть більше проблем, ніж користі, типу шум, забір повітря, яке може бути засміченим і забити радіатори. Тому, крім прямого попадання води, для коректної роботи всіх елементів електроніки важливо дотримуватись температурних режимів та слідкувати, щоб система не перегрілась, особливо в спеку. Тому, знову ж таки, уважно ознайомтесь з інструкцією та правилами використання. На цьому, певно, все, друзі. Про ключові характеристики цієї кульбаби я вам розповіла, але вже втретє повторюсь, перед покупкою і використанням цього, як і будь-якого іншого ребу, уважно ознайомтесь з інструкцією та умовами використання.
Бо насправді тонкощів у таких приладах купа, і щоб вони дійсно добре виконували свою роботу, ці тонкощі треба знати. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть в коментарях під цим відео або телефонуйте нашим технічним спеціалістам. В описі під відео та на нашому сайті ви можете прочитати ще більше інформації та більш детальні технічні характеристики цієї моделі. Даний комплекс РЕБ, як і інші засоби захисту від ворожих дронів, ви можете придбати у нас на nadzor.ua. Якщо ми були корисними для вас, підтримайте канал вподобайкою, а також не забудьте підписатись, щоб залишатись з нами. Бережіть себе та своїх близьких, пам'ятайте, як би не було важко, добро завжди перемагає. Скоро все буде добре і все буде Україна. Побачимось!